Через дорогу ми бачимо магазин господарських товарів, вулицю Фабричну. А тут в приміщенні знаходиться ще навіть їжа, чи то колишніх будівельників, чи то бомжів. Дверні проєми практично з вирваними футринами.
Тут нема.
І купа незрозумілих предметів самого різного призначення. Це колись головний вхід в стоматологічну поліклініку. Замок зірваний, а самі двері просто підперті дошкою. Тут залишки колишніх користувачів приміщення ДСО МВС. Бачимо навіть планку від оружейки. Це ячейки для зброї. А календар ще 2003 року.